Доброго ранку всім! Подивіться, яка сьогодні чудова погода. Сонечко яскраво світить і своїм теплом зігріває все навколо. І травичку, і квіточки, і комашок, і нас з вами. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світом напуває. Скажіть мені, діти, а якого кольору сонечко? Так, жовте. А якої форми? Правильно, кругле. Діти, подивіться, у нашого сонечка кудись зникли промінці. Давайте допоможемо сонечку, домалюємо промінці. Але спочатку за допомогою горішка або маленького м'ячика зробимо пальчикову гімнастику. Намалюю сонечко на своїй долонечці. Лагідні промінчики світять у віконечко. Тепер другою рукою намалюю сонечко на своїй долонечці. Лагідні промінчики світять у віконечко. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з зображенням кола, пензлик, дві виделки, фарби жовтого і зеленого кольору, серветка. Починаємо малювати сонечко. Посередині аркушу паперу є зображене коло. Макаємо пензлик в фарбу жовтого кольору і розфарбовуємо наше сонечко. Не виходячи за контур, малюємо сонечко. Нашому сонечку не вистачає промінчиків. Давайте їх домалюємо. А допоможе нам в цьому виделка. Вмочуємо виделку в фарбу жовтого кольору і ставимо друк. Робимо промінчики навколо сонечка. Притискаємо виделки гарненько. Папір тримаємо рукою. Ось яке гарне сонечко у нас вийшло.
Наше сонечко світить, гріє на травичку, і травичка росте. Давайте ми намалюємо зелену травичку також за допомогою виделки. Виделку вмочуємо в фарбу зеленого кольору і притискаємо її до краю паперу. Ось так, дивіться. Така чудова травичка в нас вийшла. Діти, погляньте, який гарний малюнок у нас вийшов. Яке чудове сонечко, яке буде зігрівати все навколо і нашу зелену травичку. Я пропоную вам самостійно намалювати сонечко, травичку, а батьки вам допоможуть. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!